Шановні друзі, сьогодні ми будемо говорити з вами про болісні менструації. От нормально це болісні менструації чи ненормально? От я хочу вам трошечки від себе прокоментувати, тому що дуже часто буває така ситуація, що у жінки, у молодої або навіть ще у підлітка дуже болісні менструації. Ну і їм, їй кажуть, ну і в мене були болісні, потім почнеться статеве життя, пройде, потім починається статеве життя, менструації ще більш болісні стають. Ну, ти народиш, там швидше давай вагітність, потім пройде. От, а воно не завжди проходить. І я хотів би трошечки про цю проблему взагалі розповісти, що воно таке і чи є це нормально. У кожної жінки менструація може проходити трошки по-різному. Це стосується і тривалості, і відчуттів під час менструації, і кількості менструальної крові, яка виділяється. В принципі, в літературі описані параметри нормального менструального циклу. У нас тут є окремі відео там про аномальні маткові кровотечі, про менструальний цикл. Я не буду дуже детально зупинятися, але в цілому скажу, що нормальна менструація вона не повинна бути довше там, восьми днів, не повинна бути значної крововтрати, тобто багато прокладок, тампонів, згортки великі, анемія, все це ненормально. Нема чітких критеріїв в літературі, що є поганий біль, а що є біль, який треба терпіти. Тому що біль він завжди суб'єктивний, біль не відчуває лікар, який вас дивиться, біль тільки у вас в голові. Одній жінки цей біль буде терпимий, і вона може навіть там займатися своїми справами під час менструації, а для іншої жінки потрібно викликати швидку допомогу, там робити ін'єкції знеболювальні, навіть там в стаціонар потрапляють такі сильні болі. Безумовно, якщо біль настільки виражений, що вам необхідно пити знеболюючі, це ситуація, при якій треба звернутися до лікаря-акушера-гінеколога. Так буває, що дівчина молода, тільки почався менструальний цикл, от починаються ці болісні менструації. В більшості випадків у таких дівчат, у молодих жінок, це дійсно називається первинна дисменорея, і це дійсно може пройти, особливо після пологів. І такі болі вони пов'язані з надмірною активністю простагландинів матки. Матка просто надмірно скорочується, і тому препарати, які блокують простагландини, вони дуже ефективні. Це стероїдні протизапальні, ібупрофен і інші препарати. Доза інколи може бути різною, тобто в залежності від жінки може бути доза від двохсот міліграмів до шестисот міліграмів за раз, коли навіть більше треба випити, щоб контролювати цей дискомфорт. Але, на жаль, буває так, що болісні менструації – це є ознакою хвороби. Наприклад, це може бути ендометріоз, який зустрічається з віком частіше, але може бути у підлітків також ендометріоз. Це можуть бути деякі аномалії розвитку, там, де перетинка, наприклад, перекриває частину порожнини матки, так звані обструктивні аномалії, або рудиментарний рог, який функціонує, і менструальна кров просто не може вийти. Там різні варіанти, я не буду все перелічувати, їх багато різних варіантів.
От, і це хвороба, яка лікується, її треба лікувати. Це може бути результатом якоїсь пухлини малого тазу, може бути ознакою запалення. Тому болісні менструації все ж таки краще з лікарем з'ясувати, от, чи це у вас просто первинна дисменорея, яка лікується просто там ібупрофеном, або це ознака хвороби гінекологічної, яку треба лікувати. Якщо говорити про первинну дисменорею, ми ще використовуємо оральні контрацептиви, там інші методи гормонального лікування. Але у таких жінок без хвороби працюють навіть фітопрепарати, часто працюють іглоукалування і фізіотерапія, масаж, медитація, йога. Тобто багато чого можна використовувати навіть немедикаментозно серед таких дівчат. Але пам'ятайте про те, що болісна менструація – це привід для того, щоб все ж таки лікар оцінив ситуацію, зробив У З Д, огляд, можливо, для того, щоб виключити оці варіанти, про які я вам також говорив, тому що інколи ранній початок лікування, він може значно покращити не тільки якість вашого життя, а й покращити ваше майбутнє за рахунок того, що не настане безпліддя, не буде там зайва операція з часом виконана. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу. Отака коротка інформація про менструальні болі. Пам'ятайте, що часто це дійсно є нормою, але не завжди, і гінеколог вам допоможе з'ясувати, де це норма і що з цим робити, або патологія і як це лікувати. Будьте здорові та щасливі, будемо завжди раді вас бачити з будь-якими скаргами стосовно жіночого здоров'я.